А, хороша передача загострююча, проходить пас, удар Буяльського на місці Рудько. Вибиває він, але до кінця працює Ярмоленко. Ярмоленко залишається з м'ячем. Киданням до штрафного майданчика. Момент зараз може бути. Забиває Динамо. Але рука була дуже активною і рука повертає на Вівчаренка.
Треба атакувати.
Ярмоленко. Він що, крила лівою ногою Ярмоленко над попереч.
Оборовся.
Грає на Хобленка. Хобленко, удар, рикошети над воротами. Фанат а, Кривбасу. Зараз момент небезпечний.
Шапаренко.
Ліворуч грає на Кабаєва. Та відкидає на Костянтина Вівчаренка. Вівчаренко низом прострілює. М'яч прилітає на Буяльському. Ярмоленко. Удар і Ракицький. Ярмоленко. Забиває Андрій Ярмоленко. Шапаренко. Ох, який удар від Шапаренка. Це Будко. Абалок. Непогано. М'яч від Скиби доходить на правий фланг. Закидання, удар, гол! Чорноморець! Болівальників. Хороша передача зараз до штрафного майданчика. Буяльський вирізає на Ваната. Ванат розвертається. Ванат прокидає м'яч, пробиває. Є попереду Безбородько, є попереду Янаков. Переведення на правий фланг. Досить якісне. Богдан Будко. Будко. Окони навіс. В груди Костянтину Вівчаренка влучив. Вівчаренко. Грав на Бражка. Удар! Небезпечно. Ви біля воріт. Нещерета розіграли. Будко пішов навіс на ближню стійку. Удар над воротом. Динамо. Чемпіонського «Динамо» дві тисячі п'ятнадцятого року. десять років тому. Був у складі «Динамо» в шістнадцятому році. А хороша передача, удар! Рятує Рудько свою команду.